Грас Шевченка світає, світає, край неба палає, соловейко в темні мгаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами, верби зеленіють, сади рясні похилились. Поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.